Потрібна, перш за все, організаційна складова. Я не бачу сьогодні у нас в країні, щоб якийсь орган, от хто цим питанням сьогодні займається. Ну, може, у мене немає інформації. Ну, немає. Раніше РНБО, там Олексій Вячеславович займався якими, ну, такими питаннями. Зараз інша людина очолює, він далекий від енергетики, вони не займаються. І у нас сьогодні така ситуація, я вважаю, не сприяє виконанню цих робіт і організації осмислення. Тому що всі рішення приймаються де у нас? В Офісі президента. Так? Всі рішення. А відповідальність де у нас? В уряді. Рішення на Банковій, відповідальність на Грушевського. І ну так не може бути, коли ті, що приймають рішення, не несуть відповідальності, ті, що несуть відповідальність, вони не приймають рішення. Міністр енергетики, так сталося от після реформ, що йому не підпорядкована більшість підприємств галузі. Йому не підпорядкований нафтогазовий комплекс, той же Енергоатом, і та НКРЕ, і всі інші. У нього немає повноважень. Тому немає організаційного, значить, такого елемента правильного, необхідного. В 90-х роках, начало 2000-х, коли були ситуації проблематичні, зрозуміло, що не такого масштабу, як сьогодні, була така організація, був перший віце-прем'єр уряду, тире міністр енергетики. У нього у кого були повноваження, у нього були статус, він міг збирати наради, координувати всі підприємства галузі, всі абсолютно, і координувати необхідні органи державної влади, які повинні допомагати. Мін'юст, Мінфін, Мінекономіки, Мінінфраструктури і так далі, тому що все взаємопов'язано. У нього повинен бути статус, щоб він працював з главами обласних адміністрацій військових, тому що, ну як можна, якщо все ж воно розташовано по всій країні, у міністр може працювати, координувати роботу глав адміністрації? Не може, у нього статусу немає. Тому оце перше питання, яке треба вирішити. Друге питання. Мобілізація. Треба мобілізувати всі ресурси, які сьогодні у нас в країні, я маю на увазі енергетичні, щоб ми знали, де в яких компаніях, приватні, неприватні, державні, яке є обладнання, де можна взяти таке обладнання, де інше. І отак це якби Координувати. Треба організувати Рамштайн енергетичний для того, щоб ми могли залучити європейські країни, які є електростанції, які зупинені, у них є запасні частини. Вже один був Рамштайн, не негайно, тому що треба це робити.
Уточнити щодо другого питання, от якщо дозволите, от просто активно обговорюють цю тему, мовляв, у Німеччини вони ж відмовилися від вугільної генерації, і що, мовляв, у Німеччини є ці турбіни, які вони можуть надати Україні.
Є можливість, є прибалтійські країни, є Болгарія, є Румунія, є Німеччина, де на східній частині були радянські електростанції з таким же обладнанням, які сьогодні вони закриті. Я впевнений, що вони обладнання не утилізували, десь воно є на складах. Абсолютно є така можливість. Ну це повинен робити людина зі статусом. Він повинен мати статус, щоб працювати з заступником міністра закордонних справ. І так далі, розумієте? А ну для того, щоб це організувати. Це друге. І третє. Воно третє, але воно головне. Це фінансування. Сьогодні на енергоринку у нас боргів на 70-80 мільярдів. Ми знаємо. Фіксовані тарифи для населення. Населення платить вдвічі менш, ніж собівартість цієї електроенергії. Де енергетики візьмуть фінансування для того, щоб закуповувати це обладнання, організовувати людей, компанії, бригади на відновлення, потрібні фахівці, інститути, їм треба платити заробітну плату і так далі. Вирішується це питання? Не вирішується. Може, я щось не знаю, що вирішувалось, але я не бачу яких прийнятих рішень. Наприклад, державні компанії можуть залучити кредити Європейського банку, Світового банку під державні гарантії. Інші компанії по сприянню навіть теж їм дати кредити під гарантії держави, навіть приватним, тому ж ДТЕКу і іншим, тим, що не потрібно. Там треба вирішувати питання фінансування. На жаль, я цього теж не бачу.